Алгоритм визначення географічних координат. Як визначити географічну широту? Щоб визначити широту якого-небудь об'єкта, потрібно визначити паралель, на якій він знаходиться. Наприклад, місто Каїр знаходиться на паралелі, яка віддалена від екватора на 30 градусів на північ. Отже, його широта 30 градусів північної широти. На картах паралелі проводять через 10 градусів або навіть 20. Тому не всі точки земної кулі знаходяться на позначених паралелях. Якщо об'єкт розташований між двома паралелями, то потрібно визначити широту найближчої до об'єкта паралелі з боку екватора. До цієї широти додати число градусів від паралелі до об'єкта. Наприклад, місто Делі розміщене між 20 градусів і 30 північної широти. Ближча від екватора паралель 20. Визначаємо кількість градусів, що відповідає відстані від 20-ї паралелі до Делі. Це приблизно 9 градусів. Отже, його широта 29 градусів північної широти. А як визначити географічну широту за картою України? Адже на ній не позначено екватора. У цьому випадку відлік ведеться від першої позначеної найбільш південної паралелі. Як визначити географічну довготу? Щоб визначити географічну довготу об'єкта, потрібно знайти меридіан, на якому він знаходиться. Наприклад, якщо місто Сантьяго розташовано на меридіані, що віддалений від нульового на захід на 70 градусів, то його довгота 70 градусів західної довготи. Якщо об'єкт розташований між двома меридіанами, то порядок дій такий. Дізнаються, яка довгота найближча до об'єкта меридіана з боку нульового. До неї додають число градусів від меридіана до самого об'єкта. Наприклад, Пекін розташований від нульового меридіана на схід між 110 і 120. Відстань від 110 меридіана, відлік ведемо з боку нульового, до Пекіна близько 6 градусів. Отже, його географічна довгота 110 градусів східної довготи плюс 6 градусів, дорівнює 116 градусів східної довготи. Щоб знайти об'єкт на карті з заданими географічними меридіанами, потрібно визначити, в яких півкулях, північній чи південній, західній чи східній, слід шукати точку. За числами широти і довготи знайти відповідні їм паралель і меридіан. Прослідкувати за ними до перетину в одній точці. Наприклад, географічні координати Києва 51 градус північної широти і 31 градус східної довготи.